Я Чиж Артем Сергійович, знаходжусь на посаді начальника відділення піротехнічних робіт. Наразі ми працюємо в Харківській області, поблизу міста Балаклії. Займаємося розмінуванням земель СГ призначення. Тут були активні бойові дії, і на даний момент ми знаходимо дуже багато вибухонебезпечних предметів, дуже багато касетних елементів, дуже багато гранат, дуже багато інженерних боєприпасів. Наприклад, сьогодні знайшли гранату F1 без підривника. Вона, в принципі, загрози ніякої не становила, підривник там був взагалі відсутній. Але от сьогодні знайшли гранату. Попередники наші тут дуже багато знаходили РГН гранат, РГО гранат, артилерійських снарядів калібром 30 мм. Так сказати, робота не проходить зря, робота йде і ВНП вилучається. Наша робота, вона специфічна і на неї хочеться ходити, грубо кажучи. Ті люди, які стоять за нашими спинами, і от вони мене і мотивують. Моя сім'я, мої друзі, та й взагалі наша держава, наші чудові українці.